Вітаю на моєму каналі, я ХавКа. І сьогодні я буду робити образ такої ось кішечки, яка заполонила всі азіатські тренди. Виглядає приблизно так, так чи так. Але у мене буде такий ось недобантик, з яким я довгенько постраждала, щоб зробити. І ще гірше, ще сложніше це зробити зачіску з таким ось волоссям. Тому в мене є ідея така сумнівна. Це за допомогою ось такого обруча зробити ці вушка у зачісці. Так. Приблизно якось воно повинно накручуватися щось якось сюди, туди. Потім його якось ще треба закріпити. Сумніваюсь, <laughs> сумніваюсь, що вийде звичайною резинкою це зробити, але, ну, вибору другого в мене немає. Ось так от. Ну, якби ж воно так держалось, було б не дуже погано насправді. Але воно в мене так триматися і не буде. Спробую закріпити, але, але, але. Це схоже на... Ага. Вже не схоже. <laughs> Окей, окей, я зрозуміла. Якщо я спробую спочатку сюди резинку якось, якось примостити, потім щоб... Я ще перед цим намагалась мінімально якось зробити цю зачіску, але я не розумію, як мені її зробити. У них все так легко і просто виходить, оскільки в них таке густе та довге волосся, а у мене, ну, не дуже. Подумала, що можна з обручем. Я його купила, <laughs> але все одно щось не виходить. Попитка номер сто двісті тридцять три. Ну, в принципі, нагадує якусь фігню. Але, ну, я найкращим образом зробити його вряд ли зможу. Навряд чи щось краще вийде. Ні, і чи ні, са. А.
Ну, що сказати, ну, очікувала, що буде гірше. Хоча куди гірше, не знаю. Вони якби, ну, ну трикутнички <laughs> такі сумнівні. Що маємо, то маємо. Буду робити тепер макіяж свого обличчя. Свого нового обличчя. Як то вже вийде, як получиться. Що ж, як завжди, як завжди. Це база, фундамент, ґрунт, основа. Гай. Чим я займаюся в своєму житті? Я не розумію. Що я тут забула? Oh my God. Як завжди, замазюкую синячки, які все одно потім видно. Сподіваюсь, до кінця макіяжу у мене зачіска не розплутається, і я не буду заново її робити. Мені не подобається її робити. Ну, результат мені також не дуже. Але краще я вже не зроблю. Ну, це, ну, прям, ну, якщо хтось мені б її зробив, шанси мінімальні якісь там є. Що було би трошки краще, можливо. Але не факт, не факт. А, так, все, що маю фіолетове, це пару тіней і помада мінімально фіолетового відтінку. Тому я додаю мінімально рожевенького, щоб не бути такою блідою. І тепер найголовніше – це фіолетові, фіолетові тіні, якими я ніколи взагалі не користувалась. Вона темненька. Ага, а на очах вона виглядає доволі такою сірою. Так, ну, як ми знаємо, в мене немає нормальних кісточок, тому я використовую лише такі максимально древні недорозуміння. <laughs> Ну, якщо з краю, думаю, буде нормальний такий колір. Далі є світліший трішки. Сподіваюсь, з ним буде трохи краще, чи ні. Якийсь він однаковий. Чому вони виглядають як сірі, хоча вони фіолетові? Алло! Спробую наступні, вони вже світліші, вже як трохи з розуватим відтінком. Чи навіть білі. Що з ними не так? Угу, ну, зато світлі. Блін, не можу, я не вмію робити макіяжі, щоб вони були помітними. У мене вони такі, як лайтові, повсякденні, зовсім непримітні. Напевно, це останній із фіолетових, це такий з блискучками. О, ну це гарно, це гарно. Сяйво.
У них це виглядає все так легко і гарно, але в мене це якісь недо, недо, недоробло. <laughs> Також у них в макіяжі дуже багато блискіток. Вони реально так сяють класно. Хоча б це я спробую зробити. Здається, чи у мене практично нічого не змінилось? Напевно, так. Напевно, мені не здається. До речі, мені вони також нагадували, як такі метелики, такі butterfly образи. Також їх фірмові мішечки, як під очима. Мені вони насправді дуже подобаються. І також блискучки, блискучки. Також я мінімально припудрю все, що мені не потрібне. <laughs> Oh my God! Я знайшла спосіб зробити такі класні, помітні тіні. Я згадала, коли я раніше робила собі різнокольорові губи за допомогою звичайної помади. Це був якийсь бальзам чи гігієнічна помада. І потім я додавала туди тіні, вони тримались. А в мене є така е, з блискітками така е, помада, яка тримається добре. І я просто так от її понаробила. Спочатку так от помаду, а потім зверху на неї тіні. І це вау! Результат вау! Воно помітніше становиться відразу. Ось такі от лайфхаки, лайфхуки. <laughs> Ну, що сказати, це балдеж, балдеж. Угу. Взагалі дуже-дуже файно вийшло. Просто завдяки помаді та такому блискучому ефекту. Просто сяю, shine. А. Також варто спробувати зробити стрілочки, такі кошачі. Бачила в деяких дівчаток, що вони робили в внутрішньому куточку, але у мене зазвичай там воно не дуже добре виходить, не дуже добре дивиться. Максимум таку точечку поставлю і все. Ледь помітно, але підійде.
Не забуваємо про те, що і стрілочку треба дорисовувати.
Насправді я дуже здивована, дуже приємно здивована результатом, ну, там, проміжним результатом, який зараз виходить. Такі гарні, файні очі, стрілочки. Нічогенько так, нічогенько. Також хочу спробувати зробити якби контуринг, не контуринг, але носа. Носа. Е, ну, блискучки сюди можна додати, якби. В принципі, можна сюди скрізь. Так, так, фіолетовий контуринг. Ну, а що, якийсь відтінок дає, ну, значить нормально. Сяю непогано, непогано.
Те, що треба. Напевно, все ж таки трішки ще підрум'яню. І буду тепер переходити до губ. Їх також би хотіла зробити як в фіолетовому відтінку, але не знаю, наскільки вийде. Також я могла би щось зробити з бровами. Я, звичайно, нічого не роблю. Вони в мене, ну, непогані, здається. Сильних змін не помітно. А що? Що можна ще очікувати від темних бров? Брів? І це буде така завершалочка. Знову та сама помада, що допомогла мені зробити такі блискучі вії. Якось дивно, дивно, щось не те.
Більш темними тінями я замальовую внутрішню частину губи зверху і знизу задля глибшого ефекту.
Так, це вже інша помада, яка мені подобається на колір. Угу, угу, угу. Так значно краще. Ну, і це, по суті, все. Не сказала б, що я в захваті в цілому. Але, але це доволі круто. Так, доволі пафосно, як для такої кішечки. М-м, майже те, що треба. І завершальні штрихи. І ось таке чудове завершення ми маємо. Ну, чим не схоже? Схоже. Екстрене увімкнення, я забула нафарбувати вії. Очманіти. Як я могла про це забути? З ними, здається, трохи краще. Ні? Фотографії ось такого чудового образу будуть у мене в інстаграмі. Угу. А я всім дякую за перегляд і всім па-па!